Фінляндія.
А це ми вишеньки проходили там.
Так, ми знаходимося на території, ну, так сказати, турбази, де ми зараз відпочиваємо.
Еко-сади.
Екосадиба, вибачте. Називається вона от, на селі у дідуся. Пошло. Ось отакий шикарний охоронець.
Охоронець, шарик.
Це шарик. І пошло, пошло, пошло. Мангали. Так. Так. Так.
Ресторан може.
Ось дивися, так. Це так, ідемо, ідемо, ідемо. Дуже багато цих фігурок, дуже багато. Дуже багато всяких ялинок. Ну, дуже багато. Так, оце у них, так сказати, ресторан. Там дуже цікаво, дуже цікаво.
Українському стилі.
В українському стилі, да. Оце, допустимо, <laughs> там такі всякі поросенки, всякі такі ж, і знову оці всі ялинки, оце все. Оце все, не знаю, як крутиться, тому що територія така чималенька територія і така дуже цікава, дуже інтересна. От. <clears throat> Дуже все таки оздоблено, так гарно мені подобається. Кого?
Воза, воза.
Воза, а, пішли туди. Пішли. <laughs> Так, ось такі всякі гойдалки. Теж рай шалаші.
Вон рай
Ось який воз. Чи віз. Ось опять же ці грибочки. Я ж кажу, що ну дуже, дуже ялинки, таке насадження дуже гарне. Це, ну, як будинки, де люди відпочивають. Це такий будиночок. Оце таке от. Сонечко вже сідає. От. І така на цю сторону будиночки. Цей.
Чан, що ти не зняла?
Вітя, подожди. От тут оце будиночки. Та чан там же ж, ну як, чан, ну воно. Так, там он люди ж за кожною хатинкою, там, де людина відпочиває, свій мангал. Оце що дуже своя, так сказати, бесідка. У нас он Ірочка сидить з Андрієм. Це наше, ось наш домик. Оце наш домик. У нас два поверхи.
Хороми, я що
Називається Хороми. Хороми. Ось зараз я пройдуся. Он подивиться цей хороми. На цей. Ми із Віктором на другому поверсі, діти отут на першому. Це вже людське, це вже друге. От тут і знову ж бесідки, і знов там далі.
Окремий мангал.
Там, он там окрема стоянка, вона закривана. Тут мангал, і ще можна і бесідка, це теж відноситься до нашого. Ну ми тут сидимо на терасі. Коротше, все дуже гарно, все дуже так зроблено з душею, вложена, допустим, душа.
Вон церква.
Дуже гарно. Вообще, я кажу, ми тут вже разів 30 на тих озерах відпочиваємо, но оце сюди ми потрапили перший раз благодаря сину, який знайшов оце такий нам такий гарний відпочинок.
Оце така територія, коротше, дуже-дуже все нас влаштовує.
Може, перший поверх показати, що комнату.
І да, тепер ми заходимо в наш будиночок.
Ну, там творчий безпорядок.
Оце ми заходимо. От, оце ось сидить Ірочка за столом.
Блін, ну я шлюпки не буду прислати.
І чого не будеш?
Ну,
Не кричи. Оце тут одна спальня, де діти, ну, виходить, діти.
безпорядок
Вот. Ну, що це відпочинок, безпорядок. Оце така вінтова лестниця. Це, звісно, капець. Підніматися. Це дуже-дуже, дуже.
Ванну.
А, так Вітя, ключів вже в мене нема.
Ванну, душ покажи. Так.
Да.
Оце зніми, що тут піднімається, а тут зразу.
Да. От такі по ступеньках я піднімаюся. Ось такий диванчик можна вийти посидіти. Таке вообще безподобно. Короче, мені дуже подобається. Дуже таке все такому дерев'яному. І саме головне, що все відчиняємо хату і заходимо. Заходимо, це наша кімната. Оце наша кімната, все оббито. Картини, все оббито, все таке. От. Ну, тут ми відпочивали так трошки. Якась формений безпорядок. Це ще навіть є такий диван-кресло. Все дерево, все чудово. Телевізор, телевізор. Ну і що залишилося? Туалет. Туалет і душова кабіна. Душова кабіна шикарна. Туалет тоже шикарний. І саме, вообще, саме строєння будівлі просто шикарне. Просто. Ну, на цьому все. Спускаємося. Вот, потому що все. На цьому все.